Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і сьогодні я хочу з вами поділитися моїм досвідом, як я оздоблюю базові рандомні коробки Таро. Я дуже люблю коробки е, уже оздоблені. Мені дуже подобається формат готових коробочок надрукованих, і бажано, щоб вона була невеличка коробка. Ті, що роблять фабрики, так, ю ес Game System з двох частин коробки, Pentagram Publishing. От, наприклад, Pentagram зараз такі мені подобаються двох, з двох частин коробки. Це дуже зручно, вони не займають багато місця, на них видно, що це за коробка, видно назву. Я дуже люблю коробки від Mystic Silk, ось такі, в такому форматі. Але ж ми прекрасно всі розуміємо, що це коробки е, фабричні, да, це робить друкарня на замовлення, і така коробка коштує триста гривень. Тобто це достатньо, ну, якщо брати на, на одну колоду, а цього достатньо. Якщо брати там багато колод, у мене багато колод, ну, не напасешся, звісно, на всі коробочки фінансів. Тому, коли мені випадає можливість, я коробки свої обробляю методом декупаж. Це, скажімо, ну, декупаж він взагалі попереджає, точніше, передбачає, що потрібно вирізати щось, але я беру просто серветку і просто клею, і, власне, з візерунком, з красивим. І для того, щоб зрозуміти, де яка колода, я ще наклею наклейки. Ну, давайте буду показувати. Ось така колода в мене, Таро Грегорі Скотта. Коробку мені прислав Тароманс. Вона була біленька, вона була така базова, і в цій коробці не було видно, що це за колода, тобто вона стоїть отак от зверху, да, нічого тут немає, в білий колір, три коробки в ряд так стоять, і ти не знаєш, яка колода з них всередині. Да? Можна їх підписати, ну, але я не вважаю, що це було дуже естетично. Тому я взяла серветку, ось таку звичайну, куплену в магазині, тобто це не спеціальна якась для декупажа, папір не спеціальний, це не спеціально куплена десь в якомусь магазині творчості, бо в них там є набори для декупажа і можна поштучно серветки купити. Ні, це просто звичайно пачкою придбана десь в Ашані чи де там ще. Ось така таро позитивної ясності Грегорі Скотта, от вона вже багато років у мене в цій коробочці, так, можливо, трошки вона нерівна, але мене, мене це не, мені це не заважає. Завдяки цьому методу коробка стає трошки щільніша, тобто вона не така тоненька, як була. І вона, власне, ось так от серединка виглядає, я всередину не обклеювала, трошки тільки позагинала сюди. Отаку от наклейку я просто роздрукувала звичай... на звичайному кольоровому принтері, попросила друзів, щоб мені роздрукували, у кого була така можливість.
І просто наклеїла на клей. Да? Тобто вона не самоклейка, нічого, звичайний папір, просто єдине, що кольоровий. Ось така от колода ця, багато її знають, багато хто любить, багато хто ні. Тобто вона така <laughs> цікава, цікава в цьому в плані. І от чомусь я вирішила, що їй буде личити ось такий от, така конвалія. Чомусь я так вирішила. От. Ну і ще в мене є одна конвалія, цю вже я робила нещодавно. Буквально кілька днів тому була погана погода, був дощ, сніг, я якось так не дуже хотіла на вулицю виходити. І взяла, от у мене ще були коробочки, це, по-моєму, вже темна коробка, і на неї я теж ті самі конвалії наклеїла, ну і видно, да, що в залежності від того, який фон, вже буде мінятися візерунок. Плюс до, до всього тут більш, мабуть, тут вся серветка наклеєна, а тут я відділяла тонший шар. Навіщо відділяти тонший шар, ви можете подивитися відео на YouTube, дуже багато в кого є. Що, щось тут у мене тут не дуже вона... А ні, це не, не, не погано проклеїлась, це я взяла два, теж два шари. Ну, тобто один шар отакого тоненького і другий шар наверх поклеїла. І, власне, таку от красу зробила. Це колода Таро, це Таро може поранити. І от, власне, вона в мене тепер буде жити в такій коробочці. Це вона є. Ось вона. Є в мене на неї огляд. Дуже гарна колода, дуже робоча, для новачка. Ну, супер, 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 супер. Ось така. І наклеєчку ось таку я взяла. Це моя аватарка в Ютубі, моя улюблена карта Світ. Так, ну і, власне, ось така от штучка. Вам для декупажа потрібно всього нічого. Коробка, яку ви будете обклеювати, серветка, з яку, яку ви будете приклеювати, так? Серветки найкраще підходять, тому що це тоненькі, вони гарно дуже на клей лягають. От, і, власне, ось так. Тобто вона тут трошки щільненько так закривається, але вона з часом буде легше відкриватись, закриватись. Ще треба трошки під це підчепити, тому що це свіжак, воно ще не до кінця висохло. От. Ось така красота. Далі показую. Давайте покажу вам метеликів. Метелики перші в мене це вікторіанська, вікторіанські фейрі. І я брала ось таких метеликів, ось така, такий візерунок. Теж тут, мабуть, теж дуже цупка. Ні, тут бі, просто біла коробка, але тонка, тонка серветка. Ось так я обклеїла і приклеїла на уже фінальним етапом. Тобто спочатку серветочкою зайшли на краї собі, да, щоб воно тут все було в порядку. Зробили цю клапан, теж приклеїли, і потім в кінці вже клеїте оцю серветку. Бо якщо не серветку, наклейку, бо якщо спочатку наклеїте наклейку, будуть ці серветки заходити на краї. Ну, я вважаю, що треба спочатку зробити це. Хоча, кому як зручно. Вікторіанське фейрі таро. Ось знизу я його теж обклеюю.
Ну, і от вона в такому зберігається місці. Потім це все покриваю лаком, звичайним матовим, акриловим для, ну, для декупажу. Він продається всюди, в будь-яких магазинах для творчості, там всілякі акварелі, в епіцентрі, ну, власне, де, де ви захочете. Ну, і от із нещодавнього Монстаро поклала, в мене була теж роздрукована ця наліпка, це, по-моєму, жриця, так, ось High Priestess, жриця. В цій колоді я не пам'ятаю, чому я не взяла заглавну карту, або вона якась не дуже в хорошій якості, або щось я для себе вирішила, що тут буде жриця. Трошки видно розводики, але мені. Мені від того нормально, можна, звісно ж, як це сказати, заморочитися і зробити більш таку, е, начебто, зробити її більш матовою, да, не так розводи, щоб було видно. Але я покривала вже великим пензлем, щоб розмашисто, красиво, ну, нормально, мені норм. От низ такий заклеєний. І таким чином коробка стає чуть-чуть цупкіша, вона не така м'яка, як була до того. І ще одні метелики, але вже цього разу на темному фоні, і ось геть інакше виглядає вона. Це Таро Мібрамік. Так, оця от колода з цікавими звірями, є теж на мене на неї огляд. Така сорочка в неї. І в цій колоді прикольна заглавна карта, але вона дуже, ем, дуже низько контрастна. Тобто вона дуже темна, і я вирішила, що мені це не підходить, тому я е, імператрицю сюди поставила, наклеїла. І теж тут метелики, і ці метелики за рахунок того, що тут фон карт, фон коробки темний, чорний, можна навіть сказати, вона вийшла трошки інакше, да? Тобто порівняти на білому фоні, на чорному фоні. Можна, звісно ж, зробити, пофарбувати, але я не хотіла витрачати на це час, бо ну, це недовго займає час, небагато часу займає саме пофарбувати чи наклеїти. Саме довше це, поки воно висохне. Потрібно хоча б, хоча б день або ніч, щоб, ну, дванадцять годин, щоб воно гарно висохло. І то ще це трошки липне, да, бо воно тільки-тільки свіжак-свіжак. От, ну, я би брала, якщо фарбувати, то або акриловою фарбою, такою теж розмашиста, да? Ну, не треба тут акуратнічати особливо, або водоемульсійною, так вона правильно називається. Ну, такі от метелики вийшли, дуже, по-моєму, симпатично. Будуть вони лежати в моїх коробочках. Далі в мене, окрім метеликів, є ще ось така серветка. О, я ж кажу, у мене їх небагато, у мене лише чотири види, і я це чотирма видами клепаю ці колоди. Значить, першою була Таро «Темний маєток». Тут уже заглавна карта більш-менш. Знову ж таки, покрила лаком, і вона стала темнішою. Ну, тим більше, це були там перші мої проби пера. Взагалі чудово вийшло, як на мене. І тут повна серветка. Я от хотіла тут максимально коробку цю ущільнювати, да, тобто, щоб вона була прям дуже цупка, то я брала прям серветку без Не розділяла на шари, отак от брала повністю і клеїла. Така низ такий, ну, видно текстуру, але нічого страшного. Отак от вона виглядає. І вона дійсно, вона дуже така щільна, вона майже не крутиться. І це у мене цей самий е, темний маєток безрамковий. У мене цього року з'явилася оригінальна колода, з пані Іланою намінялася, але цю я не віддаю, не продаю, тому що вона мені дорога, і та з рамками, ця без рамками, тобто без рамок, тобто у мене повний набір. Далі, <coughs> із такого ж самого, із такої ж самої серветки робила я таро кави. Тут я тут також, чи заглавної нема, чи вона не красива. Ну, коротше, я взяла тут карту «Закохані», люблю цю колоду на закоханих. Тут дуже цікава концепція колоди, бо вона про каву, все про, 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 так, про каву тут в ній. І теж е, темна колода, да, і видно, що тут я робила тонкий слой, е, шар цієї серветки, а тут товстий шар. Тому що тут темна коробка була, і тут темна коробка, да? Але тут максимально вона перекрилася, а тут лише додало їй певного такого візерунку. От. Можна було, ж кажу, пофарбувати, але я не захотіла витрачати час на це. Так, ну і таро кави, дуже своєрідне таро для поціновувачів. Ну, тобто така робота, яка, така колода, яка не всім сподобається. Тут теж є, як в Чиро-маркеті, типу дим, дім пентаклів, дім е, вогню. Тут цікаві карти двору. Мені не дуже вони подобаються, але мені дуже подобається вся решта. Е, всі решта карт. Тобто тут дуже гарно промальовані молодші аркани, і тут гарно промальовані е, старші аркани, відрізняються кольором, дуже е, видно це. От, наприклад, старші аркани мають отаку от, такий підпис широкий, достатньо широкий. Молодші аркани мають світлий підпис, і карти двору — це ось такі от кружки. Дуже симпатична. Є такі аркани, наприклад, які одразу не зрозумієш. От, наприклад, зерно — це дурак. От, мір кафе. Ну, мір, понятно, да? Але зараз тут ще е, цікава досить колісниця, смерть і вежа. Бо решта плюс-мінус зрозумілі. Ось колісниця, сьома, так, горючі є. Так, потім повішений так одразу не поймеш, да? А потім дивишся на фоні і <laughs> бачиш, що він потрапив в пастку. Так, терези, понятно, магія, зірка, змішування — це помірність, теж дуже зрозумілий образ, як на мене. Так, далі, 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 далі. Сила, понятно. Іван написано. Іван Сила, так? Пошукач, ось колесо просмажки, десятка, десятий старший аркан, луна, теж зрозуміла. Зараз я швиденько, швиденько, швиденько. Так, цікава тут двічка кубків. Це символи республіканської і демократичної партії США. Ну, а зараз це у нас символ авторитаризму, да? Френч-прес – це неожиданно імператриця. Потім банкрот – це смерть.
А, секретний рецепт — це жриця, тому що вона йде в підсобочку. Так? Диявол, зов двадцятий. І ось традиції — це Єрофант, крах, да? Порвалася, порвалась, порвався мішок з кавою, це вежа. Дуже цікаво. Ну і закохані, власне, як у мене на е, коробці. Дуже симпатична колода, дуже-дуже цікава мальовка. Теж замовляла на Mystic Silk. Далі. Так, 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 так. А, ось ще у мене така сама є, е, така сама серветка використана. Це Таро Ісідори. Вікторіа, неовікторіанське таро. Тут було колдовське таро Елен Дуган. Коробку мені цю, в цій коробці таро Елен Дуган мені подарувала пані Валентина. От, але Елен Дуган переїхала в іншу, в іншу торбинку, тому що в мене не було до неї наклейки. А наклейка була на Ісідору, тому на Ісідору я зробила собі, ну, не наклейку, а цю от картиночку роз-, теж така сама, такий самий візерунок. Ось, ось це він, тобто ось бок, бік, троянда і решта. Рештка троянди. Класна теж колода, дуже симпатична, дуже гостра, іронічна. Кому таке подобається, теж на Mystic Silk є. І це, по-моєму, вже якась рідкісна колода, її так особливо і не знайдеш. Або вона, якщо є, то десь через Etsy треба купляти в авторів. І я не знаю навіть, що там, навіть не уявляю, що там по ціні зараз на ці колоди на Etsy. Так, відкривається, начебто, ну, поки я його поставлю сюди. Далі в мене є ще одна, ще один візерунок. Покажу ось такі, такі маки. Зашана, да? Ну, папер, серветки паперові. Значить, Зашана. Першою була, мабуть, ця зомбі-таро. Ось ця зомбі-таро. Е, немає автора, не написано чомусь. Щось не пишуть автора. А може і пишуть? Ні, не пишуть. Е, так, зняла я огляд на цю колоду. Буде він скоро в загальному доступі. Ось такі маки, оце вони. Ці я якось вирізала, підрізала, коротше, потім е, забила і просто стала клеїти коробку. По-моєму, симпатично. І теж тут, по-моєму, вся серветка, да? Тобто мінімально видно, але видно дуже текстуру. Да? Хоча я дуже гарно її про-, проклеювала. Але текстура залишилася ось ця. І ось це вона. Ну, скоро буде огляд, тому я не буду довго зупинятися. Але це, це, це дуже смішна колода. І я ж кажу, я тоді роздрукувала її в цьому. Роздрукувала оці, оцих наклейок, ну так, з запасом. Бо я розуміла, що, скоріше за все, що ще колись мені цих колод, цих коробок підвалить. І, власне, так і сталося. А, так, що це? Це Староманса колода. Всі, всі решта були, по-моєму, всі з Mystic Silk, а ця Староманса. Так, далі.
Наступна така сама, от такий самий візерунок, да, але інша коробка, і одразу помінялася, помінявся концепт. Це вже таро називається Таробот. Це теж з Mystic Silk. От, отака от колода, теж жрицю я поставила на коробочку. Дуже красива колода, теж дуже її люблю. Вона в мене з'явилася, ну, теж, мабуть, в двадцять другому, може, на початку двадцять третього року. Дуже класний диявол, чудовий тут. Все в цій колоді хорошо. Так, і ось така сорочка. І ось така коробка. Тут якісь карти ще лишилися вже, не буду діставати. І наскільки отак відрізняється, якщо біла коробка була, так, маки які, і якщо чорна коробка, які тут маки. Теж позаклеювала знизу все, тут, щоб воно раптом що не розпадалося, не випадало. І остання, оцю колоду також я робила от кілька днів тому. Вчора вони в мене досохли, ну, не до кінця досохли, але нормально вже. Можна їх ховати потроху в шухляди. І була ще в мене Сомнія роздрукована Ніколаса Бруно. А це у мене також Mystic Silk. Mystic Silk. Так, і коробка Староманса теж. Отака базова чорна коробка, на якій оці візерунки. От, і не скажеш, да, що це той самий візерунок, якщо тільки не, не вдивлятися. Ну і колода про безсоння, да, про несвідомі, про підсвідомі питання. Ну і, власне, дуже вона така жорстка. І я її брала на війну. Жорстко, ну, правдиво і жорстко відповідає. Тому я перестала дивитись ці питання. Дуже мені енергетично важко і дещо не, дещо не варто, в деякі теми не варто лізти на таро, тому я вирішила для себе, що поки на паузі в мене ці питання. Так, ну що, на цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви подивилися. Якщо ви зацікавились цією технікою, ну, я беру техніка декупаж. Воно, звісно, що може трохи відрізнятися від того, як я це розумію. Тому що я ж кажу, декупаж – це типу про вирізання, да, що ти якийсь елемент вирізаєш і приклеюєш. От. Хоча для у нас зараз все, що це називається декупаж. Що потрібно? Клей П В А, коробка, серветка, якщо захочете, наклейка. Може, ви самі малюєте, собі можете намалювати або зробити дизайн. Що там ще? Ну, може, якщо дуже сильно, то ґрунтовка якась, або там фарба для ґрунта, для того, щоб ну, як, пофарбувати, да, фон, і щоб не було видно цих от візеруночків. І в кінці покрити лаком акриловим, теж він і для декупажа йде, і для, для творчості. Типу лак для творчості. Зараз я подивлюся, може в мене є, може в мене є баночка. О, ось така. Ось такий в мене лак. Бо я попередню закінчила, а цю ще, мабуть, навіть не відкривала. Rosa Studio. Acrylic Colors, да? Matte Varnish, лак матовий, акриловий. Оце він такий.
Да, це нова, це не відкрита. От, а ту я тільки що викинула. Ну, от, власне, все. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, що ви подивилися для себе щось, можливо, навіть під, підчерпнули. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі. Па-па!